Одразу переходимо на тему енергетики. Ви вже бачили оцю плашку із нагадуванням про необхідність ощадити у пікові години світло, електроенергію. Вона знову з'явилася, тому що з цією плашкою, думаю, ми ще довго з вами будемо жити. А до нас зараз приєднується заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Пане Миколо, добрий ранок.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, по-перше, чи була уражена енергосистема внаслідок нічної атаки ворога?
На щастя, за рахунок останньої атаки немає уражених об'єктів енергетики, проте ми розуміємо, що ворог не полишає надії обстрілу об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Його мета – це повний блекаут, тому ми повинні враховувати всі можливі сценарії, в тому числі і негативні наслідки, які є від фактичний вплив на об'єкти енергетики і на стабільність роботи енергосистеми від обстрілів. Ми втратили понад дев'ять гігават потужності. Саме це є наслідком такої складної ситуації в енергосистемі. Це призводить як до дефіциту генеруючої потужності, оскільки уражені об'єкти теплової генерації та гідроелектростанції, так як і мережі щодо розподілу, в рахунок чого ми маємо певні мережеві обмеження щодо передачі електричної енергії. Совокупно, тобто є розуміння того, що на сьогодні ситуація непроста, є розуміння, які проекти та які заходи необхідно здійснити для того, щоб відновити енергосистему. Проте ми розуміємо, що навіть при цьому залишається ризик повторних обстрілів об'єктів генерації.
Наскільки значним сьогодні є дефіцит електроенергії і якими будуть відключення?
Дефіцит залишається. Ми покриваємо споживання за рахунок власної генерації, імпорту. Ми на сьогодні маємо міждержавні перетини з п'ятьма країнами. Ведуться перемовини щодо збільшення потужності від одного і сім гігават до двох гігават. Надіємося, це буде допомогою. Стоїть питання також щодо збільшення генерації, відновлення тих об'єктів, які можливо відновити, щодо будівництва нової розподіленої генерації для заміщення втраченої, але це все час. Обладнання ним також залучається для того, щоб провести оперативні ремонти, зокрема через платформу «Фонд відновлення енергетики», ініційовану міністром енергетики Галущенко та віце-президентом Євросоюзу Кадрі Сімсон. Це така ефективна, насправді, на сьогодні платформа, яка вже дала змогу залучити понад чотириста дев'яносто два мільйони євро. Це як безпосередньо обладнання, так і фінансова допомога, так і безпосередньо самі установки, які надаються на запити енергокомпаній для того, щоб вони швидко змогли виконати ремонтну кампанію. Саме це і є запорукою, насправді, максимальна стабілізація роботи енергосистеми.
Очільник Укренерго сказав про те, що один блок АЕС був введений в експлуатацію для того, аби покращити ситуацію в енергосистемі зараз. А можете трошки роз'яснити, це той блок, який мав ремонтуватися, і чи безпечно те, що він зараз працює?
Кожен об'єкт енергетики, як і люба технічний пристрій, має свій період е, технічної експлуатації та технічних ремонтів. В даному випадку мова йде про те, що атомні станції мають свій обов'язковий період перезавантаження палива. Вони його здійснюють відповідно до погоджених з НЕК «Укренерго» графіків, для того, щоб розуміти, що відповідні періоди, коли здійснюється обов'язковий перезавантаження палива, для того, щоб далі можна було безпечно експлуатувати та працювати, є інші джерела, там доступні. Ми розуміємо, що якраз зараз є дефіцит, і відповідно збалансовувалася енергосистема за рахунок інших джерел. Є питання, звісно, щодо <clears throat> доступного об'єму генерації. Тут питання якраз знаходити баланс між правильним попитом, тобто споживанням, управлінням споживанням, ефективним енерго, якби енергоємним споживанням та виходячи з тої ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося.
Пане Микола, правда, що кондиціонери – це головний ворог енергосистеми зараз, коли дефіцит, що вони найбільше споживають?
Дійсно, кондиціонери є одним із досить енергоємних приладів серед побутових, зокрема, як і бойлери та інші. І розуміючи, що температура буде лише збільшуватися, застосування кондиціонерів лише буде також збільшуватись, ми закликаємо населення, побут, бізнес по можливості знаходити інші варіанти, менше, мінімізувати їх використання чи не використовувати взагалі, знаходити інші варіанти провітрювання приміщень, які є не менш ефективними, можуть бути не менш ефективними.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. Це був заступник міністра енергетики України Микола Колісник.